Українська молодь взялася контролювати міліцію. Вона публічно порушила питання свавілля вітчизняних правоохоронних органів. Акція одночасно пройшла у 20 містах України. Акція спромована на підвищення рівня обізності молоді, своїх прав спілкуванням і контактам міліції та. Привернути увагу громадськості та населення та керівництва міліції про недотримання прав людини з боку працівників правоохоронних органів, це було створено, тому що проведено було анкетування по вузах. Було опитано у області 5 тисяч студентів. І це є важливою проблемою серед молоді. На думку вінничан, неправомірні дії та зухвала поведінка міліціонерів проблема і нашого регіону. Однак кажуть організатори, люди бояться про це говорити. Ось такі жовті картки роздають організатори акції усім вінничанам. В них міститься інформація про те, як потрібно поводити себе, якщо вас затримали працівники міліції, а також які при цьому ви маєте права. Жовті картки та наліпки із надписом. Перевищуючи повноваження, правоохоронець стає злочинцем. В такий спосіб активісти намагаються привернути увагу городян до піднятої проблеми. Те, що захід корисний, визнають не лише вінничани, але й іноземні гості. Запевняють, випадки порушення прав людини для них вже не рідкість. Ані всі затишні можна сказати, вот. особливо співробітники паспортних сул, вони беруть гроші тим, притім. Скажут, давайте документ. Вы даете документ. Там порядки, непорядки. По-любому они не идут какая-то причина. Там основные, основные дети, они по 19-18 лет. Они видят человека в форме, пугаются. Требуют деньги, берут деньги. Много требуют? Называют сумму или уже... Ну, это смотря как, когда. Да, понятно. Да. А вот непосредственно к вам были какие-то... Они... Конечно. Да? Конечно. На улице задерживали? Да, да, на улице. Вот всякие причины. Я говорю уже, я был маленький, русский плохо знал. Вот атмосфені не, ну не знаю, как атнаситик німі. Вони починають кричати, бугас. Праворуч від активістів помічаємо кількох чоловіків, які мовчки спостерігають за тим, що відбувається. Серед них й міліціонер. Доброго дня. Сьогодні студенти бачите організовують акцію проти свавілля міліції. Чи дійсно міліція така погана, як люди вважають? Без коментарів, будь ласка. Ну, от ми сьогодні присутні тут. Я на остановці стою, чекаю. Якого? Ж, а? Якого Шестерка. По завершенню всеукраїнської акції молодіжні активісти зберуться у столиці під стінами Міністерства внутрішніх справ. Вони вимагатимуть, аби керівництво посилило контроль за діями правоохоронців. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал Смарт.